Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». п'ятнадцятий тур Екстраліги. Єнакієвець без трьох бразильців вдома розібрався з аутсайдером. У Харкові чинний чемпіон наприкінці гри врятувався від поразки з «Енергією». А «Ураган» здобув першу суху перемогу у сезоні і піднявся на друге місце. Перша ліга. У Києві Епіцентр К три і Лукас розписали бойову нічию, відкривши друге коло першості. А на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру.
У стартовій грі останнього туру минулого року лідер переконливо переграв аутсайдера, навіть незважаючи на програний другий тайм. Команда Олега Солодовника, у складі якої не було трьох бразильців, що отримали відгули, хоч і зіграла далеко не в повну силу, але першу половину виграла з перевагою у чотири м'ячі. На дев'ятій хвилині капітан Єнакіївця Валерій Замятін прострілив з правого флангу і влучив у ногу Засенку, від якого м'яч і опинився у воротах один нуль. В середині першого тайму «Спортлідер Плюс» вирішив пресингувати, але так і не наніс жодного точного удару до перерви. А от господарі в чотири останні хвилини тайму забили ще тричі. Спочатку маленький шедевр створили Хурсов з Нестеруком, коли останній після навісу головою з двох метрів уразив ворота два нуль. За двадцять секунд Рось ледь не з центра поля забив і третій гол. Тут же Максима Лисенка в рамці воріт змінив Богдан Тимощук і теж пропустив. На останній хвилині Хурсов віддав ще одну гольову передачу, а Нестерук точно пробив у дальній кут, оформивши дубль чотири нуль. У перерві подоляни пробули у роздягальні не більше п'яти хвилин. Було видно, що вони горять бажанням все виправити, і хмельничанин Андрій Чуднов на двадцять восьмій хвилині скоротив відставання. Спортлідер додав в агресії. За вісім хвилин до кінця Федько вперше вийшов на майданчик у воротарській футболці. Згодом його замінив Заворотній, але розіграш зайвого у подолян не виходив. На тридцять четвертій хвилині господарі розіграли штрафний, і Хурсов асистував Тіагу, який врешті-решт заштовхав м'яч за лінію п'ять один. Потім ще Єнакієвець почав награвати п'ятого польового. Щоправда, це допомогло саме гостям, коли на останніх секундах Засенко вразив порожні ворота. У підсумку п'ять два, і команда Олега Солодовника зміцнює очкову перевагу над конкурентами.
Енергія намагалась використати той же план на гру, що і в другому колі, коли львів'яни вивезли Харкова перемогу. Тепер же гості на четвертій хвилині повели в рахунку. Після передачі з кутового Легчанов пробив здалеку, Іваняк зреагував невдало, і м'яч опинився у сітці воріт від рук воротаря. нуль один. Далі гості відійшли в глуху оборону, а «Локомотив» намагався підібрати до неї ключі. За весь перший тайм залізничники створили лише один по-справжньому гострий момент. Щоправда, на десятій хвилині Дмитро Сорокін не зумів реалізувати вихід сам на сам. До перерви ще можна пригадати удар Легчанова головою, який Іваняк потягнув з-під поперечини. Після перерви особливо нічого не змінилося. У класичному форматі енергетики трималися. «Локомотив» безуспішно намагався зрівняти рахунок, хоча в деяких епізодах щастя було на боці гостей. Після прострілу з флангу від Євгена Сірого Олександр Кондратюк двічі міг засмутити колишню команду, але Струк у підкаті і голкіпер Володимир Кардаш не дозволили йому це зробити. Перший вихід Дмитра Клочка у ролі п'ятого польового ледь не завершився другим голом «Енергії». А в наступній контратаці господарі відігралися. Це Кисельов скинув на хід Кондратюку, який на цей раз не залишив шансів воротарю, красиво пробивши у дальній кут. один один. За півтори хвилини до кінця уже львів'яни пішли ва-банк. Усе закінчилось вилученням Овсяннікова, який встиг порушити правила і завадив Кисельову пробити по порожніх воротах. Грати залишалось всього п'ятнадцять секунд, але харків'яни встигли завдати удару. Дмитро Боднар отримав сильне розсічення, однак рахунок на табло так і не змінився.
Красная карточка показывается, когда явная возможность забить гол. Ну, мы тоже пробивали в пустые ворота, но я считаю, что это неявная возможность забить гол, и туда еще надо попасть. Вот, поэтому удалять за пятнадцать секунд в такой игре, ну, я не знаю, это, ну, по меньшей мере, по отношению к спортивным принципам, к интересам команд, ну, я считаю, что это неправильно.
Скорости не было отсюда, и игра была не совсем, скажем так, понятная и не совсем атакующая. Потому что, да, мы создали определенное количество моментов, но, опять же, из-за того, что Э, Не добегали где-то в завершающем эпизоде, мы их реализовать не смогли. Где-то здорово отыграл вратарь соперника. Ну и, конечно, в целом, хоть матч и ничейный, но в активе мы себе занести не, не можем.
Ну, наверное, ничейный результат – это на сегодняшний день закономерность. Э, Я считаю, «Энергия» на сегодняшний момент – это самая сильная команда из тех, кто с нами конкурирует. Поэтому с ними у нас всегда были тяжелые матчи. Никогда мы друг другу легко не уступали. Ну, надеюсь, что мы все-таки сможем набрать ту игру, которую мы еще не показали в первом круге. Может быть, там в Кубке УЕФА у нас было пару игр, в которых мы блеснули. Но в чемпионате нам остается работать и работать. Поэтому надеемся, что в следующем году будем наверстывать упущенное.
Гравці «Урагану» виходили на майданчик, вже знаючи результат матчу у Харкові. І прекрасно розуміли, що перемога виводила їх на друге місце в турнірній таблиці Екстраліги. Плюс луганці прибули до Франківська не в оптимальному складі. Через перебір жовтих карток цю гру пропускали Вершинін і Пічкуров. Господарі досить швидко відкрили рахунок. Вже на четвертій хвилині Сергій Якунін блиснув індивідуальною майстерністю і ударом з-за меж штрафного відправив м'яч точно в дальній кут – один нуль. Після цього івано-франківці дещо заспокоїлися, почавши спокійно катати м'яч. Як луганська молодь не намагалася, втім відібрати і хоч трохи потримати його в своїх ногах не вдавалося. Зрозуміло, що без м'яча телефоністи нічого не могли створити біля воріт Ципуна. Після екватору тайму гра дещо пожвавилася, і обидві команди почали пристрілюватися здалеку. За останні чотири хвилини ураганівці тричі перевірили майстерність Петра Ільківа, який більше не дав себе переграти. На другий тайм місце у воротах ел те ка зайняв Юрій Савенко. На двадцять другій хвилині Разуванов пройшов з центра поля майже до лінії штрафного майданчика, але м'яч після його удару розминувся з воротами. Ураган відповів пострілом Валенка і фланговим ударом Морено у стійку. А потім гра перейшла в спокійніше русло. На тридцять першій хвилині Доманський збив Макаєва у штрафному майданчику. І Роніньо дуже впевнено виконав пенальті, хоча й Савенко вгадав напрямок удару – два нуль.
А всього через двадцять секунд Роніньо віддав гольову передачу на Якуніна, який пробив поміж ніг голкіперу і оформив перший свій дубль за прикарпатську команду – три нуль. Це був останній гол дві тисячі тринадцятого року. У час, що залишився, Літвінов замість воротаря, а згодом і сам Савенко пішли розігрувати більшість своєї команди. Телефоністи спробували хоча б розмочити рахунок у матчі. Моменти виникали, але забити не вдавалося. Натомість гості могли й пропустити у порожні ворота. три нуль – впевнена перемога «Урагану», який піднявся на друге місце у чемпіонаті.
В таких іграх е, наша команда стає сильнішою. Це однозначно не тільки ті гравці, які сьогодні приїхали на гру, а й ті, що залишилися вдома. Ми програли сьогодні, все-таки не хватило майстерності. Ніхто не мішав тому ж Литвинову, тому ж попадати в ворота два рази Лазикіну, це все. Не хватило десь майстерності переграти такого воротаря, як Ципун. Ну, це однозначно. Ну, по Литвинову, що хлопець півроку не грав після операції. Якщо деталізувати все, це можна дуже довго говорити. Не хватило індивідуальної майстерності для того, щоб переграти команду «Ураган» Івано-Франківська. А як це все сталося, хто дивився футбол, ці всі детально, все, ну, всі ж бачать. Хто розуміє і хто хоче це бачити. Хто не хоче, звісно, він цього не побачить.
Сегодня мы чисто играли на результат. То есть обычно такой футбол, как мы показываем, мы не показали. Есть немножко, во-первых, кадровые проблемы у нас, э, во-вторых, э, ну, есть кто еще не готов на сто процентов, ну, я имею в виду Морену, да. Ну, забили мячи, опять-таки, долго мы не забиваем. Есть моменты у нас, но мы э, сейчас очень, очень слабая реализация у нас. То есть я считаю, что мы, как обычно, до Нового года идем по нарастающей, а после Нового года уже начинаем, э, как сказать, идти уже на сто процентов, да, поэтому я уверен, все-таки и откроется и у Ильдара Макаева, да, забивные, но не забивает, тяжело ему, хотя моменты в каждой игре и не один есть. Вот, сегодня Серый Якунин забил два, ну, дай бог пойдет, поэтому я надеюсь, что все будет хорошо у нас.
Скориставшись нічийним підсумком у Харкові, віце-чемпіон України піднявся на друге місце Екстраліги. Щоправда, «Енергія» і «Локомотив» відстають мінімально. Кардинал Рівне також поступається одним очком Л Т К, але зіграв на дві гри менше. Цього вікенду підопічні Сергія Піддубного двічі зійдуться з залізничниками. У четвер це буде перенесена гра дев'ятого туру. Лідер чемпіонату Єнакієвець гостюватиме у Луганську. А центральний матч ігрового вікенду відбудеться у місті Лева, де «Енергія» прийматиме «Ураган».
В останній вікенд дві тисячі тринадцятого у першості України серед команд першої ліги були зіграні два заключні матчі року. У східній зоні сумський СумДУ вдома розгромив Єнакієвець два з рахунком сім три. У цій грі варто відзначити п'ять голів виконання Євгена Петракова. А от у столиці України матчем «Епіцентр К три Лукас» відкрилося друге коло першості у центральній зоні. Третя команда приймала лідера. На старті сезону у Кременчузі підопічні Олега Шайтанова поступилися шість вісім, тож вдома намагалися взяти реванш. Однак трохи іншої думки був Лукас. На дванадцятій хвилині вболівальники стали свідками одразу трьох голів. Спершу Максим Крупін та Євген Леміш зробили рахунок нуль два, але буквально за кілька секунд Євген Жук скоротив відставання до одного м'яча. Втім, уже за три хвилини Крупін відновив статус-кво, оформивши дубль один три. У середині другого тайму Демиденко знову зробив рахунок мінімальним. А далі наступила божевільна тридцять п'ята хвилина, на якій знову було забито три м'ячі. Спочатку Сергій Шевченко з десяти метрів пробив з місця у самісіньку дев'ятку – три три. Далі після швидкої триходівки господарі нарешті вийшли вперед у цій грі. Проте вже за лічені секунди Валентин Цвілих після перехоплення з восьми метрів як рукою закинув м'яч під стійку – чотири чотири. В останні хвилини кияни робили усе, щоб дотиснути гостей і вирвати три очки. Але Лукасу неймовірними зусиллями вдалося відстояти потрібний результат. Команда з Кременчуга зберегла чотирьохочкову фору перед найближчими конкурентами. Інші два матчі восьмого туру відбудуться у лютому, а цього вікенду зіграють усі три зони першої ліги. Центральний матч дев'ятого туру «Лукас Титан Зоря» відбудеться у Кременчузі. Еф ка Одеса прийматиме аутсайдера центру, а в Києві зустрінуться сусіди по турнірній таблиці. Натомість на заході і сході, де грають по шість команд, стартує друге коло першості. Тут відбудуться матчі шостого туру. Розпочнеться він десятого січня у Сумах, де зійдуться друга і третя команди – місцевий СумДУ та харківський «Моноліт». А от лідер західної зони ковельський «Аперкот» завітає в гості до третьої команди – Івано-Франківського «Урагану-два». І традиційно на завершення програми кращі голи п'ятнадцятого туру чемпіонату. Нашу топ-п'ятірку відкриває доволі несподіваний дальній удар Артема Рося у дев'ятку воріт спортлідера «Плюс».
На четвертій позиції перший гол ураганівця Сергія Якуніна у домашньому поєдинку з Луганською Л Т К. Знову Єнакієвець, навіс від Хурсова та удар головою Віталія Нестерука – це наш третій рядок рейтингу. На другому місці знову Сергій Якунін, який чітко поклав м'яча поміж ніг голкіпера Л Т К та оформив свій перший дубль за Ураган. А найкращим у п'ятнадцятому турі стає ефектний удар у дальній кут воріт «Енергії» від залізничника Олександра Кондратюка.
Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».